Від теорії до практики, від лекцій до автоматів. В Оршанці розпочалися планові військові навчання. Минулого тижня, нагадаю, звідси більше 100 курсантів відправили на схід для підсилення українського кордону. Як його навчали боронити, на власні очі бачила Марія Гаврилян.
Справжня зброя та бойові снаряди. Курсанти-прикордонники, засвоївши теорію, беруться за практику. Бойові навчання планові. У кінці березня засвоєні навички демонструватимуть на іспитах.
Тактика прикордонної служби, особиста безпека та застосування сили, вогнева підготовка. Вже на шостому місяці навчання, то кожен із них, ну, мінімум на оцінку задовільно, а то й добре справляється. А багато таких, що вже й на відмінно справляються.
Владислав очікує команди йти на лінію вогню. За півроку, що тут навчається, говорить, освоїв багато воєнних дисциплін. До несення справжньої служби готовий і фізично, і морально.
Я дал присягу, я служу українському народові, служу своїй стране і буду виконувати всі накази і захищати свою сім'ю в первую очередь і свою страну.
Поки що родина Владислава може не нервуватися. Наказу відправляти курсантів на захист кордонів навчальний центр не отримував. Хоч до цього тут готові будь-якої миті. Такі самі навчання проходили ті хлопці, які минулого тижня вирушили захищати східні кордони нашої держави. Нагадаю, їх було більше сотні. Зараз вони у Донеччині та Луганщині. З ними тут у Оршанці постійно тримають зв'язок. Хлопці розказують, що у них все спокійно, службу несуть нормально, потреби ні в чому вони не мають. А тут в Оршанці, у свою чергу, сподіваються, що підсилювати інші кордони держави їм не доведеться. Такої потреби не буде, все завершиться в країні спокійно. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов із Оршанця для ВІККА Новин.